Псевдо «Таро», армієць сімдесят сьомої окремої аеромобільної Наддніпрянської бригади Д Ш В З С У, родом з Кривого Рогу. Військовий однострій вдягнув в травні дві тисячі двадцять четвертого року за мобілізацією. Стрілець. В цивільному житті був торговим агентом. Після проходження базової військової підготовки брав участь в боях із російськими підрозділами на Куп'янському напрямку. Мінометні та артилерійські обстріли, дрони камікадзе – все це постійно загрожувало йому та його побратимам. До травня дві тисячі двадцять четвертого року криворіжець, який отримав військове псевдо «Таро», вів цивільне життя, працював та мав відсрочку за сімейними обставинами. Але вже навесні минулого року відкрив для себе нову сторінку життя в статусі військовослужбовця Зе Ес У.
Якось так вийшло, що позивні нам не давали. Як попали в навчальний центр, нам сказали, придумайте самі собі позивні. Ну, і я щось думав, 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 та й вирішив Таро. У мене дві татуїровки з картами Таро. Ну, якось так воно закріпилось. Не було ніякої строкової служби, в мене була відсрочка за сімейним станом. В сімдесят сьомому потрапив, якось так вийшло. Просто не було це цілеспрямовано. Потрапив просто в навчальний центр і вже коли випускався з нього, розподілили в сімдесят сьому. Я такий, ну, добре, рідне місто. Було важко, я одразу потрапив у звичайний центр Д Ш В. А там через якийсь час приїхали і запропонували у розвідку піти. Тобто навчатися розвідці. Я подумав, подумав, в мене був побратим також з цього міста. І ми вирішили, давай підемо, спробуємо. Якщо не вийде, то будемо просто десантниками. Вийде, будемо розвідниками. Ну і пішли. Там було важче. Зрештою, ми його не потягнули і просто десантники. Стріляли, типу, із е, труби. В навчальному центрі ми навчались тільки на А К сімдесят чотири. А вже як потрапив у бригаду, то панували А К сорок сім, і з Браунінга стріляли, і з Пе Ка Ема стріляли, і з Ем Ге сорок два, коса Гітлера. То тільки з Ес Ве Де не встиг постріляти. Мабуть, з Пе Ка Ема. Тобто, якщо його зрівнювати от з німецькою Ем Ге, він більш зручніший.
Менше скорострільний, ну, він зручніше гораздо.
Після успішного проходження базової військової підготовки та, зокрема, психологічної смуги, Таро далі відправився до Харківської області, якщо точніше на Куп'янський напрямок. Тут ворог сконцентрував досить значну кількість живої сили, а також артилерії, мінометів, безпілотників, як розвідувальних, так і ударних.
Потрапив на Куп'янський напрямок, приїхали, була сумішка, але так вийшло, що вже на другий день сумішки вночі потрібно було хлопцям на позицію винести провізію. Воду, провізію, і я з одним вже, який там давно, я з ним виходив вночі, ми виїжджали і несли через поля провізію. Так, було зразу, ну, трошки страшнувато, йдеш десь вдалечині взриви, ну, нічого, вийшло, донесли. У мене не так уж багато виходів було, у мене прямих контактів як такових не було. Тобто, в основному так, це еф пі ві, мінометні обстріли, мавіки, дуже, дуже заважають. Тобто ти навіть просто перейти з одної посадки на другу, там сто метрів пробігти, ну, це важко. Це і фізично важко, тому що, ну, ти йдеш в спорядженні, ти йдеш з провізією, тобі треба перебігти. То намагалися, максимально випрашували, щоб включали РЕБ, щоб ми могли, ну, вспіти перебігти. На останньому виході так в нас був рюкзак ребовський від еф пі ві. Зараз я вважаю, що любій, любий рід військ – це універсальний, тому що з нами були прикомандировані і Т Р О, ну і по факту вони виконували те, що і ми виконуємо. Тобто ми з ними виходили на позиції, ми з ними заходили.